У Рівному презентували оновлену лабораторію з контролю якості лікарських засобів та медичної продукції. Там досліджуватимуть якість ліків, вилучених в аптеках за скаргами споживачів та у тих закладах, де самостійно виготовляють ліки. Медики розповідають, при активному навантаженні лабораторія спроможна досліджувати дев'ятсот зразків лікарських засобів на рік. А ще там зможуть зекономити бюджетні кошти. Чому, знає Павло Невесенко.
Комплект обладнання у нас складається з дозаторів, для приладів для нанесення проб, ультрафіолетової лампи для попереднього перегляду, лампи ультрафіолетової для фотографування зразків згідно програмного забезпечення. Всі зразки, які проводила лабораторія з моменту введення обладнання в експлуатацію, в програмі фіксуються автоматично.
Завідувачка оновленої лабораторії з контролю якості ліків Тамара Тимощук розповідає, установа обладнана сучасними приладами, серед яких обладнання для різноманітних тестів на лікарську продукцію. Додає, вона є найкращою у Західній Україні.
Ми будемо мати можливість досліджувати багато великий спектр лікарських засобів, і це дозволить нашому населенню приймати якісні лікарські препарати, тобто запобігти поширенню фальсифікату. І це вперше, крім того, що це фальсифікат, основне, що він не лікує, так може ще шкодити. І тому ми зараз маємо таку сучасну потужну лабораторію.
Нещодавно лабораторію перевезли з приватного приміщення в комунальне. Тут зробили косметичний ремонт за сімдесят сім тисяч гривень. Та найголовніше, розповідають чиновники, тепер зекономлять бюджетні кошти за орендну плату.
Є економія на орендній платі, як керівник інформує, сто тридцять тисяч в рік. Відповідно, це кошти, які вивільняються, можуть бути направлені на розвиток і утримання лабораторії.
Також у лабораторії проводять дослідження якості ліків, вилучених під час інспектувань в аптечних та лікувальних закладах Рівненщини. Потому надаватимуть висновки щодо якості ліків. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.